Його не знає лише лінивий. Ем, мені не, не дуже подобається таке на дівчатах. І ще мені подобається отакий стильний, красивий дизайн, е, темно-синє скло, такий обтікаємий флакон. Всім бонжур! В коментарях ви нам писали е, нещодавно, що ми все розповідаємо вам лише про дорогі Кіліани, про дорогі Шанелі. І ось прийшов час, навіть дівчинка е, здивовано дивиться в цей бік. Е, підібрали для вас добірочку м, трьох чоловічих і трьох жіночих бюджетних ароматів, які е, прийдуть до смаку абсолютно всім. Почнемо. Е, тут не лише, ні, не лише новинки, взагалі, в принципі, не такі уж і нові аромати, але е, вони класні, базові е, для дівчат і для хлопців, сподобаються абсолютно всім, підійдуть на кожний день без ніякої підв'язки під якісь специфічні компоненти. Почнемо ми з, мабуть, найзнаменитішого аромату початку двохтисячних на рівні, не буду, не будемо називати інших, Серджіо Тачіні Озон. Його не знає лише лінивий, неймовірна кількість цитрусів, неймовірний а, класний зелений чай. Аромат для будь-яких чоловіків, хлопців, хлопчиськ. Дуже легкий, дуже впізнаваний, дуже ненав'язливий, дуже стійкий. Я по звичці і для Нелі приготував, якої зі мною нема, ну я їй передам. Дуже впізнаваний і дуже хітовий аромат. Хороша база на кожен день для всіх чоловіків. Дуже рекомендую. Цінник теж зараз зі знижкою ще кращий, ніж був. Хороший, класичний, бюджетний варіант свіжості і такої чоловічої фужерності. Ну, давайте по черзі: один чоловічий, один жіночий. А, отак, з, з іншого краю. Woman Secret бренд спідньої білизни. Новинка їх Delight, аромат з малиною і полуницею. Знаю, такого на ринку дуже багато, але це гарний, універсальний, східно такий фруктовий аромат. Мені не, не дуже подобається таке на дівчатах, тому що дуже солодко. Але загалом е- дівчата люблять такі аромати. З практики я, проаналізувавши це, бачу. Е- прийдеться до душі будь-якому по віку, будь-яка професія, гарний аромат, прям соковитий, такий фруктовий і дуже стійкий. Новинка. Woman Secret.
Один з моїх улюблених вшанованих брендів е, високої моди Castelbajac випускає зараз бюджетну лінійку для чоловіків аромат Homme Cool. Це аромат, здається, двадцятого року, якщо я не помиляюся. Це е, хороша ароматична така зелень з мандарином, м'ятою і березою. Увага! Дуже прохолодний, дуже класний. На зиму буде, мабуть, нестійким, хоча я його не тестував взимку. А ось весна, літо і осінь прям саме те, що треба. Гарний по ціні, спокійний по шлейфу, теж абсолютно підійде добре і під футболку з шортами, і під костюм, і під якийсь льняний casual look пляжний, наприклад. Подобається абсолютно всім хлопцям. Він такий легкий, ненав'язливий аромат. Дуже рекомендую. І ще мені подобається отакий стильний, красивий дизайн, темно-синє скло, такий обтікаємий флакон. Дуже прикольний. Royal Style Princess від французького дому Маріна де Бурбон, принцеса Маріна де Бурбон. Завжди такі красиві, дуже витончені флакони, якісь цікаві кришки. Знову ж таки, фруктова варіація з грушею, з чорною смородиною і з квітами груші. Багато в мене вже в магазинах купляли цей аромат. У нас він з'явився нещодавно, десь півроку тому. Мені самому дуже подобається такий красива квіточка-кришка, такий дуже ніжний дівочий сам флакон. І аромат легенький, на відміну від Women's Secret, не такий солодкий, хоча тут теж присутня чорна смородина і фрукт груша, які б давали таку солодкість, але він такий в міру витончений і дуже-дуже делікатний. Знову ж таки, і на вечір, і на пляж добре буде, і на роботу, і в спекотну прогулянку по парку. Один з моїх улюблених англійських брендів, а ще й таких бюджетних за ціною, це Hackett, англійські костюми. В них є трійка ароматів. Я хочу показати е, поближче Hackett Absolute.
Це деревний такий ш... зі шкірою трохи аромат. Супер прикольний по звучанню з кедром, з лимоном, з листям фіалки. Не можу сказати, прям, що це прям для супер, супер спеки, але аромат дуже комфортний. Я взагалі люблю о, і дерево, і спеції, і шкіру влітку. От він дуже такий ем, теплий, витончений і спокійний, без якихось таких агресивних акордів. Дуже рекомендую для знайомства. Це тим паче новинка у бренду. Він гарний дуже по стійкості і супер звучить в вечірнє, вечірній час. Обов'язково познайомтеся, тому що я вважаю, що це класний аромат за таку ціну, прям супер вау вкладення. Ну і останній жіночий аромат, який ви сто відсотків бачили, чули. Аромат дев'яносто першого року, е, безсмертний хіт у бренда Лагуна від Сальвадор Далі, впізнаваний дуже флакон е, з вустами і з носиком кришка. А не буду зупинятися на самому дизайні і натхненні на флаконі, скажу лише, що це дійсно самий, один із самих топових ароматів для дівчат. Для багатьох він пахне такою, такою косметикою старою, якимось кремовий аромат. Дуже делікатний аромат, який може похвалитися незвичною о, великою кількістю компонентів. Тут вам і ананас, і грейпфрут, і персик, і слива, і мандарин, і малина, і жасмин, і кокос, і ваніль, і боби тонка, і мускус, і пачулі. Аромат, який прийдеться до душі всім дівчатам, його всі дуже люблять ніжно. Дуже делікатний, спокійний, комфортний, гарний, компліментарний аромат. Я чув багато компліментів, коли робили моїм знайомим, хто користується цим ароматом. От він такий пудрово-помадний і в той же час з легкою кислинкою. Супер для літа, особливо от зараз буде е, серпень, такий трохи-трохи прохолодний, він буде більше давати пудрових акордів. А восени він прям е, буде такий тепленький, зігріваючий. Рекомендую, хто не, не пробував досі, а, класний за ціною, за такі гроші, неймовірний крутий шлейф компліментарний, і ви будете самі кайфувати від е, цього аромату. Я сподіваюся, що ви, як і ця чарівна жінка, е, зачаровані цими парфумами. Якщо щось не пробували, то обов'язково заходьте до нас в магазин і спробуйте.
Якщо хтось вже володіє одним із ароматів, обов'язково поділіться в коментарях. І також порекомендуйте свої улюблені бюджетні версії парфумів. Для неї або для нього, або унісекс, неважливо. Чекаємо вас в коментарях. Всього найкращого!